Своє футбольне дійство цього тижня відбулося і у Львові. Тут традиційним футбольним турніром вшанували пам'ять легенди Карпат Лева Рудольфовича Броварського.
На товариський матч Україна-Чехія у складі офіційної делегації синьо-жовтих до Львова прибув колишній карпатівець, а нині тренер головної команди країни Андрій Баль. Вже тоді асистент Блохіна знав, що через тиждень знову повернеться до міста Лева. І повернувся цього разу, аби своєю присутністю на відкритті четвертого меморіалу Лева Броварського вшанувати пам'ять колишнього партнера по команді і товариша в житті.
Чесно хочу сказати, якби не він, не знаю, як би моя кар'єра склалася. Тому що він був одним із моїх радників, крім моїх батьків. У мене були сумніви, переходити в київське «Динамо» чи ні, де я став як футболістом. За це йому велика подяка.
Та й не лише за успішну кар'єру Андрій Баль вдячний Левові Броварському. На цьому відео заслужений тренер сідає у свій улюблений автомобіль. А був час, коли він допоміг з придбанням першого власного транспортного засобу і своєму одноклубнику.
Не хочу скривати, адже він мені допоміг, в мене ж не було грошей купити першу машину свою.
Цього разу турнір пам'яті Броварського вперше проходить у літній час. Організатори переконані, що це лише на користь юним футболістам, адже в такому випадку всі ігри проходять не на штучному покритті та в морозну пору, як це було раніше, а на траві.
Ну, все-таки для дітей, все-таки грати краще на цьому зеленому полі. Я думаю, ну, важко сказати, чи на осінь, чи тут. Ну, я думаю, що все правильно зробили.
Зелено-білих команд на змаганнях одразу дві. Одна представляє клубну академію футболу, а інша – спортивну школу «Карпат». Відтак не дивно, що очна зустріч стала ледь не найважливішою грою всього турніру для обох команд.
Це львівське дербі, це було дуже тяжко, і кожен гравець віддавав останні сили за перемогу. Кожен хотів виграти, до останньої краплі грали поту, щоб тільки перемога. У кожної команди було заряд тільки на перемогу.
Однак жодна з них звитяги так і не здобуває. Когось від невдачі рятує голкіпера, когось і стійка воріт. Нічия – справедливий підсумок карпатівського дербі. Останні роки Лев Brovarskij жив у своїй квартирі з домашньою улюбленицею Ліндою. Але так було не завжди. В далекому 1974 році він прихистив у себе одного зі своїх одноклубників.
Это старший брат мой.
Для мене він був старшим братом. Коли я приїхав до Львова в 74-му році, він одразу взяв мене під свою опіку. Через рік він отримав трикімнатну квартиру і взяв мене до себе жити. Так ми прожили десь років 20, напевно, до тих пір, поки я не отримав власну квартиру.
Броварського знали не лише відданим другом, а й патріотом своєї команди. Стадіон «Україна» став для нього єдиною домашньою ареною. За свою футбольну кар'єру він так і не проміняв зелено-білу футболку на будь-яку іншу, хоча колись його у своєму складі хотіло бачити навіть київське «Динамо».
Це єдиного футболіста, коли пішов з команди Сабо, то ми Левка на його місце хотіли забрати, але він був патріот Карпат і відмовився.
Тепер і вихованці «Динамо» приймають участь у меморіалі. Хлопці про Броварського знають лише зі слів власного наставника Валерія Кінашенка, який добре пам'ятає Лева Рудольфовича як тренера «Карпат».
Я з ним, правда, багато не спілкувався, але я бачив, що він і тренер хороший, ну а футболіст то і завжди про це навіть і говорити нема.
В останньому і вирішальному матчі турніру кияни зустрілися з учнями Академії «Карпат». Три м'ячі, забиті «Динамо», дозволяють гостям з Києва не лише перемогти в турнірі, а й вперше забрати кубок Лева Броварського зі Львова.
Нам дуже сподобалось, ми не очікували, що можемо так добре зіграти після двох невдалих матчів. Ну, ми раді, що ми перемогли.
Похований Лев Рудольфович Brovarskij на Личаківському кладовищі поруч зі своєю дружиною Людмилою.
Якщо наша команда зможе та дозволять тренери, ми сходимо на цвинтар до Лева Броварського.
Ми живемо до тих пір, поки нас це пам'ятають. Це саме головне, це пам'ять.